I really wanted to see him race today.
Я дуже хотіла побачити, як він сьогодні змагається. Це був емоційний ранок, тож так.
You know, I think for me, yeah, I think.
Знаєте, думаю, для мене, не можу сказати, що ми плакали, але це було.
He is an athlete, and for me, I was not.
Він спортсмен, і я в цій кімнаті говорила із ним не як президентка, я говорила із ним як спортсменка. У нас є ці правила, щоб бути справедливими, а також щоб дозволити нам поєднати обидві речі, так? Дати спортсменам можливість висловлюватися, але водночас забезпечити їхню безпеку. І я щиро вірю, що і він, і його батько це розуміють. І думаю, це складна ситуація, у якій ми всі опинилися.
And I think this is a difficult situation that we are all in.
Так очільниця МОК Ковентрі прокоментувала розмову з українським скелетоністом Владиславом Гераскевичем. Його дискваліфікували через шолом пам'яті, який він планував одягнути на заїзди. Ковентрі намагалась переконати Гераскевича не одягати його, але той відмовив. Ось фото батька спортсмена і водночас тренера збірної України зі скелетону у той момент, коли він дізнався про дискваліфікацію. Він казав, що Владислав міг отримати медаль для України, однак його усунули від змагань у день першого старту.
So this is why we came up with these.
Саме тому ми розробили ці конкретні правила і настанови для змагань. Як ви всі бачили, протягом останніх кількох днів ми дозволили Владиславу використовувати його шолом під час тренувань. Ніхто, ніхто, і особливо я, не заперечує проти самого меседжу. Це потужний меседж, це меседж пам'яті та вшанування, і ніхто з цим не сперечається.
And no one is disagreeing with that.
Те, що я хотіла запропонувати і що я запропонувала йому та його батькові сьогодні вранці, це знайти спосіб, адже він сам сказав, коли він мчить трасою, зображення розмите, його майже не видно. Тож я сказала: добре, з огляду на це, чи ми можемо знайти рішення, щоб вшанувати його меседж і його шолом до старту. А одразу після фінішу, у мікс-зоні, де фотографії, вже все добре видно, бо він має рацію, під час руху все розмите. Чи можемо ми знайти інший спосіб гідно вшанувати пам'ять? На жаль, нам не вдалося дійти до такого рішення.
And sadly, we've not been able to come to that solution.
Глядачів змагань зі скелетону запитали, як вони ставляться до реакції МОК на шолом Владислава.
Я думаю, що це прикро, що його дискваліфікували. Думаю, я його підтримую.
I think so. There were
That were
Гадаю, так. Згадували спортсменів. Можливо, це своєрідна лазівка, але я думаю, що це було дуже шанобливо з його боку зробити це для своїх співвітчизників.
Якщо у твоїй країні гине так багато людей, то це важливіше, ніж одна олімпійська медаль.
Yeah, I think it's very brave of him.
Я думаю, це дуже сміливо з його боку, що він усе ж хотів відстоювати свій ідеал.
We are doing sports here.
Ми тут займаємося спортом, і якщо він хоче займатися політикою, то йому потрібно піти на фронт і допомагати своїм хлопцям в Україні.
Владислава підтримали скелетоністи з Латвії, Данії та Німеччини. Також його підтримали в Україні, а президент нагородив Владислава Гераскевича орденом Свободи.